Ми знаходимося по Кооперативному чотири. Як бачите, тут така сама проблема, затоплено подвір'я, і фактично виходиш із приміщення і попадаєш у водойом, як то кажуть. Треба надівати гумові сапоги або зразу ласти, маску і плавати. У нас
Або, або когось обуть у ласти і без маски відправить.
це говорить про те, що в нашому місті дренажна система, тобто водовідведення, порушена, занехаяна, фактично її не існує зараз. І тому зараз по всій Охтирці такі проблеми. Кругом всіх підтоплює, кругом стоїть вода. І це не тільки в цьому місті, а фактично по всім вулицям, де є низина, стоїть в людей вода. Ну тут ще хоч можна вийти більш-менш з приміщення, але є так, що люди виходять і одразу ниряють у воду.
Скажіть, будь ласка, а як довго це триває? Це рік, два, три.
Це вже декілька років, і з кожним роком ситуація погіршується. Ми просто бачимо, як вода метри додаються. Ми робимо з свого боку все, що можемо, викопуємо канави, завозимо ґрунт, але це не вирішує проблему. Вода нікуди не відходить, нікуди діватися.
Адреса як тут?
Кооперативний чотири. Провулок.
А у вас адреса яка?
Широка, двадцять, вулиця Широка, двадцять.
Так ми скільки до не, де ми скільки додали землі, ми скільки підняли огород. Канава там, там же страшна канава. Там канава більше шістдесяти сантиметрів з двох сторон канава.